Щойно з нуля котел передової горить. Наші розмотали росіян. Ті у відповідь знову сунуть колонами. Куп'янськ на лінії вогню. Падіння ворога у прямому ефірі. Фламінго на Москву. Дрони перекрили РФ повітря. Відео розгром на всю потужність. Від удару сколихнуло навіть Кремль. Путін вдається до погроз, дивиться у бік Мирнограду і дістає нову ядерну іграшку. У гру вступає Трамп. Кулак сили прямо по диктатору. Не пропустіть, нова мегазброя із заходу просочилася до України. Секретна місія із захисту українського неба. Британія і Німеччина розгортають цехи. Балкани беруть все у свої руки. Москва у цю мить кладеться на лопатки. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Прямо зараз уся правда про Куп'янськ. Солдати Путіна обвели диктатора навколо пальця. Оточення немає. Ворог застряг. Контрнаступ ЗСУ стартував із новою силою. Тепер наші готуються влупити по противнику із смертоносною силою. У ці хвилини вирішальні бої. Сценарій російських генералів під назвою «Бахмут 2.0» офіційно зірвано. Протистояння триває. Це справжній фронтовий котел, в якому особливе місце для противника. Усі намагання вибратися марні. Детальніше про те, як наші сталеві леви тримають оборону на найгарячішому відтинку фронту, у сюжеті вже за мить.
Бої за контроль над містом Куп'янськ, великим транспортним вузлом у Харківській області, тривають.
Ситуація в Куп'янську залишається непростою, але цими днями більш контролю у наших сил. Продовжуємо захищати позиції.
На цьому тлі російська пропаганда знову видала порцію чергових фейків. Бункерний заявив, нібито українські війська в Куп'янську оточені та заблоковані.
В городе Купянске и городе Красноармейске противник оказался блокированным, в окружении. Кстати говоря, я обсуждал этот вопрос с командующими соответствующих группировок. Они не против, Андрей Иванович, не против того, чтобы запустить в зоны окружения противника представителей средств массовой информации, иностранных журналистов и украинских журналистов, с тем, чтобы они зашли и своими глазами увидели, что там происходит, убедились бы в том состоянии, в котором находятся окруженные войска Украины, и с тем, чтобы политическое руководство Украины приняло соответствующие решения по судьбе своих граждан и своих военнослужащих.
Але ці заяви не мають нічого спільного з реальністю. Це до болю звична стара кремлівська тактика, медійний шантаж і спроба деморалізувати українське суспільство.
На сьогоднішній день я рахую, що ситуація стабілізована, і я надію, що наші сили безпеки та оборони зможуть все зробити для того, щоб Куп'янськ не був захоплений ворогом.
Насправді це не оточення, а важкі локальні бої.
Основное направление удара оккупантов — это не сам Купянск, а Купянск-Узловой. В планах оккупантов возможность установления контроля над данной ключевой железнодорожной станцией.
Станом на 30 жовтня українські війська зберігають контроль над більшою частиною Куп'янська та ключовими транспортними вузлами. Російські окупанти закріпилися малими групами на північній околиці міста та в західній частині, створюючи плацдарм для подальших спроб наступу.
То есть пытается изменить тактику и стратегию <clears throat> боевых действий в условиях городской застройки. Она кардинально отличается от тактики боев в Бахмуте 2,5 года назад, когда оккупанты использовали большое количество бронетехники и, соответственно, тактику так называемых мясных штурмов для установления контроля над данным населенным пунктом.
Основною загрозою залишається північний напрямок і спроби ворога прорватися до траси Харків-Куп'янськ-Сватове. Цей маршрут є життєво важливим для забезпечення українських частин на східному березі Осколу. З півдня та сходу російським військам підійти до міста не вдається. Основний шлях постачання для ЗСУ залишається через залізничну станцію Куп'янськ-Узловий та насипну дамбу через Оскіл. Дамба періодично піддається авіаударам противника, але залишається діючою, а понтонні переправи слугують запасними маршрутами.
То есть основная цель и стратегическая задача оккупантов – это не продвижение вглубь Харьковской области, а повторение сценария 2022 года, когда изюмская группировка оккупантов считалась одной из наиболее <clears throat> боеспособных и имела целью оперативное окружение украинских подразделений как раз в районе Славянско-Краматорской агломерации. Вот это основная цель. То есть стратегическая задача оккупантов – это установление полного контроля на территории Донецкой области.
Але ворог уперся в жорстку оборону ЗСУ. Контратаки українських військ стримують просування росіян.
На данный момент силы обороны Украины проводят контрдиверсионные мероприятия с целью недопущения проникновения российских оккупантов далее в городскую застройку и выхода непосредственно на контроль над Купянском узловым.
Куп'янськ – це не просто чергова точка на карті, це символ стійкості, витримки та військової витривалості. Армія РФ намагається взяти місто виснаженням, але українська оборона тримається. Як би Кремль не намагався видати бажане за дійсним, правда на боці тих, хто захищає свій дім. І крок за кроком не вибиває ворога з української землі.
Фламінго на Москву, а паляниця на Пітер. Діпстрайки ЗСУ виходять на новий рівень. Наші громлять Росію. Жирні цілі противника в хлам. Дрони беруть під свій контроль глибокий тил РФ, остаточно зводячи Путіна з розуму. У це важко повірити. Катастрофа накрила територію ворога рядном. Блекаут вривається. Кремль розводить руками, а Київ відкрито говорить: це ще не вся смертоносна сила, що може влупити. Серце РФ на прицілі. Коли чекати на розгромні новини про це? Відповідь на питання у сюжеті вже за мить.
Відстань у сотні та навіть тисячі кілометрів не перешкода для української зброї. Російські нафтопереробні заводи,
Ну, все это понятно, заводу пи***. Это и без этого понятно.
ключові об'єкти військово-промислового комплексу та російської військової машини.
Огня большой. Вообще кошмар, прям заворачивается аж.
А віднедавна у відповідь на обстріл критичної інфраструктури України під приціл ЗСУ потрапила і критична інфраструктура росіян.
Да ну на. Да ну. Бурыч, смотри. Куда мы? Вот это аттракцион! Да ну на.
Коли Кремль загрожує блекаутом українцям, росіянам також варто готуватися до холодної та важкої зими.
Якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
Довгий час західні союзники обмежували Україну у можливостях завдання ударів у глиб території РФ, внаслідок чого Україна наростила власний дальнобійний арсенал. За словами очільника української розвідки Кирила Буданова, на сьогодні 99% ударів по російських НПЗ здійснюються українською зброєю.
На той час, коли все це починалося, коли казали, що з однією зв'язаною рукою, я схиляюсь до вашої думки, що це правильне тлумачення того, що відбувалося тоді. Але зараз у нас є наше власне виробництво. Так, хочеться більше, хочеться, завжди хочеться більше. Але воно є. І саме наше вітчизняне виробництво дало нам змогу використовувати наші сили і засоби так, як ми собі це бачимо.
У Кремлі розуміють лише мову сили. Найкращим аргументом у будь-яких домовленостях з Москвою є потужна українська армія та ВПК, зокрема, власне виробництво далекобійних дронів і ракет, якими Україна регулярно б'є по об'єктах Росії, розташованих за 1000 і більше кілометрів від лінії фронту.
Для того, чтобы Как-то поставить эту войну в патовую ситуацию перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
Это Белгород. Тут, короче, тут света нету вообще нигде в Белгороде.
Якщо для ударів по російських НПЗ використовуються найпростіші у виробництві дрони, для об'єктів ВПК краще підходять реактивні дрони на кшталт «Паляниці», «Пекло» та «Барс». Технічні характеристики не розголошуються. Експерти припускають, що дальність у цих реактивних дронів від 500 до 700 кілометрів. Головна перевага – вартість у порівнянні з крилатими конкурентами.
Такі два міста, які найбільше всього захищаються системами протиповітряної оборони Російської Федерації, такі як Москва і Ленінград, туди прилітало кожного вечора. Може долетіти, і я вважаю, що, ну, я би дуже хотів, так би сказав би, щоб це відбувалося системним чином.
На десерт для окупантів українські далекобійні ракети «Довгий Нептун» та «Фламінго» з дальністю 1000 та 3000 кілометрів відповідно. Українська рожева пташка, крім величезної дальності, вражає вагою бойової частини близько 1000 кілограм.
Обычно боевая часть ракеты, современной крылатой ракеты, она 450, но максимально 500 килограмм. Как правило, почти все ракеты 450 килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну весом? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка будет метров 20 в диаметре.
Російські терористи, які обстрілюють українські міста, мають усвідомлювати: дзеркальний приліт обов'язково буде.
Терміново Путін поклав око на ще одне українське місто. Точка кипіння на передовій настала. Військо диктатора дихає вогнем, скуштувало березової каші від наших і знову захлинається від злості. Кремль віддає наказ, дістає нову ядерну іграшку і вірить, що зможе. Втім, от халепа. Трамп стукнув кулаком і зніс усю рішучість Москви. Випробовування Посейдону згортається по команді. Американська мегазброя вже націлена на країну-терористку. Один крок і станеться вибух. Усе про це не пропустіть у сюжеті далі.
Градус напруги на фронті збільшується. Найскладніша ситуація залишається на Покровському напрямку, де найвища інтенсивність бойових дій. Там зосереджена велика кількість окупантів. Росіяни намагаються закріпитися будь-якими методами.
Основная тактика действий российских малых штурмовых групп – это попытки создания оперативного окружения сил обороны Украины непосредственно в самом Покровске. На данный момент фактическая линия боевого соприкосновения – это ключевые точки обороны сил обороны Украины, так называемая цитадель. Несмотря на всю крайне сложную ситуацию, силы обороны Украины проводят успешные контрнаступательные действия, и на данный момент полоса контроля сил обороны Украины увеличена до 200 квадратных километров.
У районі Куп'янська Харківської області тривають запеклі бої. Окупанти намагаються закріпитися в північній частині міста, проте ні про яке оточення українських військ не йдеться. Також ситуація у Мирнограді та на його околицях повністю контролюється Збройними силами України.
На данный момент основные усилия оккупантов направлены не на блокирование сил обороны Украины непосредственно в Купянске, а на возможность прорыва до Купянского узлового. Оккупантам необходим контроль над данной ключевой железнодорожной станцией, чтобы за счет короткого плеча логистики с территории Российской Федерации и территории оккупированных районов Луганской области сформировать ударную группировку, целью которой будет продвижение вдоль реки Оскол к Славянско-Краматорской агломерации. Используя территорию шахтоуправления, оккупанты пытаются активизировать наступление и на Мирноград. Сама территория используется как накопление штурмовых групп и, соответственно, места сосредоточения операторов БПЛА. Говорить об оперативном окружении сил обороны на Мирноградском направлении нет ни малейших оснований.
А тим часом Путін виступив із новою лякалкою. Бункерний продовжує розповідати про успішні випробування російської чудозброї.
Это подводный, безэкипажное подводное изделие «Посейдон», тоже с ядерной энергетической установкой. Нам впервые удалось не только стартовым двигателем запустить его с подводной лодки-носителя, но и запустить атомную энергетическую установку.
Тільки жодних доказів, випробувань, місце, маршрут, тривалість та інші подробиці Путін не розкрив.
Ни Посейдон, ни, соответственно, Буревестник не запущены в серийное производство, не поставлены на боевое дежурство. Поэтому говорить о какой-то угрозе со стороны данных мифологических российских вундерваффе блоку НАТО и непосредственно Соединенных Штатов нет ни малейших оснований.
Але незважаючи на це, алкопрезидент Медведєв назвав Посейдон зброєю судного дня і погрожував Бельгії ядерним ударом. Нагадаємо, міністр оборони Бельгії заявив, що у разі удару Росії по столиці країни члени НАТО зрівняють Москву з землею.
Это не более чем информационные вбросы, на которые западные союзники перестали реагировать. И весьма показательным есть реакция посла Российской Федерации в Бельгии на заявление министра обороны данной страны, которая свидетельствует о полной растерянности и неготовности к подобному жесткому заявлению со стороны одного из членов блока НАТО.
На тлі гучних заяв кремлівського диктатора Дональд Трамп перейшов до дій. Американський президент доручив Пентагону відновити випробування ядерної зброї.
На испытание ядерного оружия Соединенных Штатов. Это жесткий военный ответ данной страны и президента Трампа на подобные информационные вбросы со стороны Российской Федерации. Причем Трамп очень жестко заявил о том, что Соединенные Штаты обладают первым в мире ядерным потенциалом. Россия на втором месте и Китай условно третий.
При цьому США розпочали масштабне скорочення військової присутності у Східній Європі.
С одной стороны, заявляя о подобных планах, в моменте ротации, еще раз подчеркну, Соединенные Штаты усиливают ядерное присутствие в европейских странах. Еще раз подчеркну, это передислокация ядерного арсенала в Великобритании, это передислокация атомных подводных лодок и это присутствие американского авианосца в территориальных водах Дании. То есть это все свидетельствует наоборот о усилении военного присутствия Соединенных Штатов возле непосредственно границ Российской Федерации.
І після підриву Білгородського водосховища окупантам доводиться коригувати свої плани, що дає можливість Україні посилити оборону.
Удар по Белгородскому водохранилищу имел две цели. Первое – это военное, это, соответственно, нарушение логистики российской оккупационной армии, как непосредственно на территории Российской Федерации речь идет о подразделениях российской армии, задействованных в активных боевых действиях на территории Курской области, Глушковский, Теткинский район, и, соответственно, подразделения оккупационной армии, которые задействованы в боевых действиях на Волчанском направлении. Но, на мой взгляд, основное значение – это политический сигнал Соединенным Штатам.
І незважаючи на санкції ООН, Іран міг активізувати відновлення своєї програми балістичних ракет.
Сенсація: зенітні дрони «Октопус» вриваються. Британія ставить на ноги протиповітряну оборону України. Цехи працюють на всю потужність. З кожним виробленим безпілотником міць Кремля розпадається на пазли. 5 тисяч ракет на низькому старті. Шок. Німеччина теж насипає. Небо над Україною тепер контролюють партнери. Протиповітряний щит зводиться прямо у цю мить. І це ще не все. Які рішучі кроки роблять союзники, привселюдно змітаючи велич Москви? Про це вже за мить.
Росія нарощує удари по українській енергосистемі та змінює тактику атак. Москва запускає сотні безпілотників, здатних долати системи протиповітряної оборони та оснащених камерами з покращеним прицілюванням.
Росія перетворила удари по енергетичній інфраструктурі України на системну операцію, спрямовану не просто на тимчасове пошкодження мереж, а на знищення життєздатності великих територій країни напередодні зими. Мета атак – позбавити регіони тепла та світла, підірвати промисловість, спровокувати масову еміграцію та створити політичний тиск на Київ, пише The Economist.
В цих умовах протиповітряна оборона стає критично важливою. Але цього року західні партнери діють на випередження, зміцнюючи українське небо та енергосистему до наступання холодів.
Ми не починаємо підготовку до цього зимового сезону тільки зараз. Ми розпочали підготовку ще наприкінці минулого зимового сезону.
Уже в листопаді Великобританія почне серійне виробництво українських зенітних дронів «Октопус» спільного проєкту Києва та Лондона, розрахованого на швидкий захист неба від ворожих безпілотників та ракет.
Наші українські друзі поділяться технологіями та інтелектуальною власністю з Великою Британією, а ми, своєю чергою, будемо розвивати їх далі і виробляти масово, щоби щомісячно постачати в Україну тисячі дронів-перехоплювачів, розповів заступник державного секретаря зі Збройних сил в парламенті Британії Ел Карнс.
Ці безпілотники стануть частиною системи, яка отримала назву «Протиповітряний щит». Вона об'єднає західні системи ППО, такі як «Петріот», «Айріс-Ті», «Насамс», а також нові мобільні установки, які Німеччина та інші союзники передають Україні до початку зими. Перші дрони тестуватимуть українські військові. І при успішних випробуваннях виробництво розширять, а частина дронів, ймовірно, буде виготовлятися вже в Україні. Одночасно влада Великобританії розширює програму виробництва ракет багатоцільового призначення. Планується передача Україні 5 тисяч одиниць цієї зброї для зміцнення ППО.
Ми також оголошуємо про збільшення програми виробництва у Великій Британії, щоб надати Україні 5 тисяч нових ракет багатоцільового призначення. Це дозволяє створити нові робочі місця у Белфасті та інших містах, а також зміцнює ППО України на найближчу зиму.
Паралельно європейські союзники посилюють підтримку енергетичного сектору України. Німеччина та інші країни НАТО мобілізують ресурси від ракет ППО до допомоги енергетичному сектору, щоб Україна змогла витримати зиму та протистояти ударам по критичній інфраструктурі.
Німеччина вже заплатила 390 мільйонів євро. Ще 30 мільйонів ми погодили влітку. Але сьогодні я хочу повідомити, що ми 30 мільйонів додатково інвестуватимемо. Таким чином, ми 450 мільйонів євро надаємо.
Ці гроші дозволять придбати необхідні технічні засоби для того, щоб врятувати Україну.
Крім того, Україна і ЄС готують зимовий пакет підтримки. До вже наданих 3 мільярдів євро додана нова гарантія на 800 мільйонів для екстреної закупівлі газу. Про це повідомляє посол ЄС в Україні Катарина Матернова. Допомога охоплює ремонт енергомереж, постачання генераторів та трансформаторів.
Ми також надавали
Ми також надавали та надаємо значну допомогу в енергетичній сфері, не лише генераторами для людей та підприємств, але й трансформаторними та компресорними станціями, щоб допомогти відновити електромережі, газорозподільні мережі та компресори, що подають газ із сховищ, які були розподілені.
сховищ, що були пошкоджені. Ми також
Ми також надаємо фінансову підтримку державним підприємствам та великим енергетичним компаніям у ремонті їхнього обладнання. Також ми постачаємо понад 2 гігавати електроенергії на день.
Таким чином, підтримка України цієї зими виходить на новий рівень – від сучасних систем ППО до стійкого енергопостачання. І щоб Кремль не задумав, Україна разом із союзниками прагне не просто до тактичного успіху, а до стратегічного, щоб витримати холода, зберегти силу та здатність захищати себе.
Терміново дії Балкан можуть кардинально змінити баланс сил. Загреб і Косово відправляють військову допомогу. Рух колон техніки вже підсилює лінії підтримки. Афіни готують передачу бойових літаків, що значно підвищать авіаційні можливості Києва. Балкани формують новий центр впливу, який здатен переламати ситуацію на користь України. Це лише початок. Усі деталі про подальші поставки та їхній вплив у сюжеті далі.
Напередодні Україна отримала новий значний пакет військової допомоги від Хорватії. Також Україна та Хорватія домовилися про спільне виробництво озброєння. Міністр оборони України Денис Шмигаль та міністр оборони Хорватії Іван Анушич підписали спільний лист про наміри щодо поглиблення оборонно-промислового співробітництва.
Подякував Хорватії за надані 13 пакетів військової допомоги на суму понад 200 мільйонів євро. Незабаром очікуємо на 14-й пакет допомоги та 15-й до кінця цього року. Також під час зустрічі проговорили спільну участь в механізмі SAFE та можливість долучення Хорватії до ініціативи PURL. Вдячні за розгляд цього питання. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Вже на початку наступного року проведуть спільний індустріальний форум виробників оборонної продукції. Найбільший інтерес Хорватії викликаний, звичайно ж, до виробництва різних дронів, які вже перевернули сучасне ведення війни. Також хорватська сторона допоможе Україні у питанні розмінування.
Відзначив роль Хорватії у роботі коаліції з розмінування. Досвід дружньої до нас країни важливий в очищенні нашої землі. Хорватська компанія Doc Inc. вже передала 69 машин для розмінування та розпочала виробництво запчастин в Україні. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Греція вже дуже скоро поставить в Україну гаубиці М110А2 американського виробництва. 150 тисяч одиниць боєприпасів та ракети «Зуні». Цю військову допомогу загальною вартістю близько 199 мільйонів євро буде передано Україні через Чехію. Також Греція під тиском інших країн НАТО може продати частину своїх винищувачів «Міраж-2000».
Греція вже придбала у Франції 24 сучасніші винищувачі «Рафаль». І враховуючи, що технічна підтримка винищувачів 2005 припиниться в 2027 році, прагне позбутися старих. Однак переговори з Індією про продаж цих винищувачів зайшли в глухий кут. Інші балканські країни також не знайшли охочих. Греція веде переговори з Францією про придбання ще 6-12 винищувачів «Рафаль» і домагається зниження ціни в обмін на продаж частини 2000.
Тепер Афіни ведуть переговори з Францією про придбання ще 6 або 12 «Рафалів» та домовляються про нижчу ціну в обмін на продаж частини «Міраж-2000». Нині на озброєнні у Греції 25 таких літаків. США чинять на країну тиск, щоб та набула більше систем озброєння в рамках програми пріоритетного переліку потреб України. Тому покупка частини «Міраж-2000» у Афін Києвом – це питання часу. Україні навіть допомагає частково визнана Республіка Косово. Пріщина оголосила про передачу Україні нового пакету військової допомоги. Балканська країна готова допомагати в міру своїх можливостей. Деталі допомоги не розголошуються. Відомо, що вона включає мінометні снаряди різних калібрів, у тому числі 120 мм, 60 мм та 81 мм, військові вантажівки, бронемашини і тактичні автомобілі.
Ми налаштовані рішуче підтримати Україну в усіх аспектах відповідно до наших умов та можливостей. Еюп Мачедонсі, міністр оборони Косово.
Міністр оборони Косово оприлюднив у соцмережах відео, де сили безпеки Косова та британська армія проводять навчання українських військових. Країни Східної Європи та Балкани активно допомагають Україні різним озброєнням та проведенням інструктажів на своїй території. Така підтримка відмінно показує їхнє ставлення до російського світу та Путіна.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!